До Петровського району Донецька регулярно заїжджають цілі снайперські групи противника.
Снайперські постріли біля Мар'їнки, міномети і артилерія на Приазов'ї та в секторі Луганськ. І знову зруйновані ворожими мінами будинки цивільних жителів в Авдіївці. Близько опівночі одна зі сто двадцятих влучила в приватне помешкання на вулиці Колосова. Лише дивом там минулося без людських жертв. Понад чотири десятки разів цього дня проросійські найманці відкривали вогонь у бік позицій українських оборонців і використовували геть увесь арсенал убивчого залізяччя, що його не стомлюється постачати на Донбас кремлівський військторг. Але лінія оборони незмінна, і втихомирювати терористів українським воїнам вдається місцями просто неймовірно ефективно та якісно. Вівторок нині, тринадцяте грудня. Добрий вечір. Ми розпочинаємо спецкор. На передову із заліковими книжками.
Как раз вот слышите, снайпер работает.
Ефективного заспокійливого для снайперів-окупантів українські воїни мають в асортименті. Мільйонер, топ-менеджер та друг Путіна. Очільника нафтової корпорації Дональд Трамп хоче бачити державним секретарем США. Сенат не в захваті. Луїс у горці та зі Стєчкіним.
Проделки Эф Эс Бэ, потому что они были в ярости, когда узнали, что упустили такую крупную птицу.
Українського полковника-розвідника Ес Бе У звинувачує в подвійній грі. На полігоні в селі Тетерівка під Житомиром зазнали поранень двоє бійців окремого десантно-штурмового батальйону. В обох старших солдатів струс мозку та численні поранення обличчя. Нині вони перебувають у Житомирському військовому шпиталі, і лікарі, говорячи про їхній стан, вживають термін «задовільний». Не надто багато відкритої інформації на тепер про обставини вибуху, але вже відомо, що під час виконання навчальних стрільб зі сто двадцятиміліметрового міномета у стволі здетонував снаряд. Що саме спричинило детонацію боєприпасу, досліджують слідчі військової прокуратури. Відкрито кримінальне провадження за статтею «Порушення правил поводження зі зброєю». Водночас інтернет-ресурс «Цензорнет» повідомив, що сам міномет, із якого виконувалися стрільби, виготовлений тисяча дев'ятсот сорок другого року, а осколково-фугасна сто двадцятиміліметрова міна, яка, власне, і вибухнула, тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року випуску. Російські снайперські групи регулярно відвідують Донецьк та відпрацьовують власну майстерність на живих мішенях. Останніми днями стрільці окупантів дуже часто виходять у бік позицій у районі Мар'їнки і цілять по українських оборонцях. Снайпери окупантів, кажуть наші хлопці, схоже, там тепер складають іспити. Але і їх, тих таки практикантів, переконався Євген Назаренко, українські бійці навчилися швидко і якісно заспокоювати надовго.
Бої в Мар'їнці зараз геть не схожі на ті, що були влітку, коли це маленьке містечко поблизу окупованого Донецька накривали всіма калібрами. Проте і зараз терористи не сплять. Потужні артилерійські обстріли у Мар'їнці позаду. Натомість ворог перейшов до іншого виду ведення війни. До Петровського району Донецька регулярно заїжджають цілі снайперські групи противника. Утім, до нашого приїзду терористи підготували гранатометний привіт. Снаряд ворожого С П Г прилетів за декілька десятків метрів від цих позицій. Та бійці кажуть, це норма для Мар'їнки.
Воно буває дуже сильно і вдень. Буває, що обстріли все.
Шустрий знає, про що каже. Буквально позавчора по його посту працював ПТУР.
Тут у нас було осколочна, ця противотанкова міна прилітала. Якраз я той був на посту, що мене осколками накрило. Поперед дома, що взривною волною виносило нормально все.
Але не минуло й десяти хвилин, як пристрілку почав робити ворожий снайпер.
Как раз вот слышите, снайпер работает. Тоже, ну, то есть он э, садится на позицию, пока его не выгонят, а он там работает, может работать целый день.
Самоділкін каже, що снайпер стріляє неприцільно, просто пускає кулі в бік позицій.
Ну, у них как будто как, какие-то экзамены, что ли, выпускные. Ну, я не знаю, уже тут м, наверняка многие получили незачет без права пересдачи.
Проти українських бійців у Мар'їнці стоїть марнозвісне терористичне угруповання Сомалі, якому на підмогу регулярно приїздять російські військові. За інформацією розвідки, зараз заїхали десантники Суміжної Федерації, але українських солдатів це не лякає.
Ну, десантура. Что такое десантура в позиционной войне? Это <laughs> они приезжают на позиции, одевают бронежилеты, каски и становятся пехотой. <laughs> Все.
Українські оборонці вже бачили і десантників Запорєбріка, і ГРУшників, і не один залишився навіки в українській землі за ці два з половиною роки. Самоділкін, зокрема, встиг уже повоювати на Луганщині, а ще раніше миротворцем в Іраку.
Я не считаю, что воевал. Потому что то, что здесь, было там намного спокойнее.
У Мар'їнці починає потрохи сутеніти, а значить, що скоро поодинокі обстріли перетворяться в щільні контактні бої з ворогом. За ці хоч і розбиті, але українські домівки. З-під окупованого Донецька Євген Назаренко, Павел Мяснов та Сергій Шпортило. Спецкор два плюс два.
У Харкові прощалися нині з трьома бійцями дев'яносто другої механізованої бригади. Солдати-контрактники Віктор Клименко, Андрій Лелякін та Володимир Шоломенський загинули десятого грудня поблизу Красногорівки. Тоді бойовики прицільно обстрілювали українських військових. У розрахунок наших воїнів влучила сто двадцятиміліметрова міна. Усі загиблі бійці – жителі Харківщини. Найстаршому з хлопців було тридцять вісім років. Попрощатися із захисниками країни вишикувався весь особовий склад бригади, рідні воїнів та їхні побратими. Командири пообіцяли, клопотатимуть перед Генштабом про надання бійцям державних нагород.
Ми виїхали, вже навели точки наводки. От, і не, не успіли навіть зробити ні одного пострілу. Пряме попадання сто двадцятого міномета прямо в яму, де був наш міномет.
Да, будет зроблено все, чтобы ихний отомстить за своих же боевых побратимов. Это для нас, ну, большой потеря, они справжніх героїв.
Санкції проти Росії мають бути подовжені, оскільки прогрес в виконанні мінських домовленостей замалий. З такою заявою виступили канцлер Німеччини Ангела Меркель та президент Франції Франсуа Олланд. Рішення про подовження економічних санкцій проти Росії Європейський Союз може ухвалити вже за два дні після саміту у Брюсселі. На цій зустрічі також обговорять відносини між Росією та Є С. Раніше європейські лідери наголошували, ситуація з виконанням мінських домовленостей не поліпшилася. Безпекова ситуація на Донбасі взагалі погіршується мало не щодня.
Ми хочемо реалізувати Мінські угоди. Якщо їх не виконують, якщо немає ніяких зусиль, я згоден із пані канцлеринею, ми маємо продовжувати санкції.
Ес Бе У вимагає взяти під варту військового розвідника Івана Безязикова. Полковника Збройних сил України затримали напередодні за підозрою співпраці із донецькими окупантами. Сьогодні Шевченківський райсуд столиці обирає йому запобіжний захід. Лише влітку військового звільнили з полону бойовиків, де він пробув майже два роки. Буцімто саме тоді, кажуть слідчі Ес Бе У, Безязиков вступив до розвідувального підрозділу сепаратистів і мав поміж бойовиків позивний «Луїс». За свідченнями українських бранців, розвідник ходив на окупованій території у російській військовій формі з пістолетом Стєчкіна та вербував полонених.
Під головним офісом Служби безпеки сьогодні родина Івана Безязикова у повному складі. Вони прагнуть зустрічі із затриманим напередодні родичем. Цю швидку викликали його тещі. У неї гіпертонічний криз. Дружина Маргарита чоловіка від учора не бачила, лише кілька секунд поговорила телефоном.
Он сказал, что на меня здесь такое вешают, что у меня челюсть отвисла.
Маргарита вчора була на роботі. Її чоловік пішов до нової квартири. Житло родині розвідника дали ще до війни. Дотепер Безязикови закінчували ремонт та планували найближчим часом переїхати від батьків. Іван мав повісити нову люстру та ввечері повернутися додому.
Мне уже позвонила моя мама, сказала, что ей позвонила соседка и сказала, что к нам через э, забор лезут э, куча мужиков.
Невідомі чоловіки виявилися працівниками Служби безпеки. Після обшуку в квартирі приїхали до приватного будинку, де нині мешкає родина. Кілька годин обшуковували.
Изъяли все планшеты, компьютеры, телефоны, э, флешки.
Полковник розвідки Іван Безязиков – один з найвідоміших полонених Д Н Р. У полоні в Донецьку провів два роки. Додому повернувся влітку цього року. Після повернення навіть із президентом Порошенком зустрічався.
Прийшлося провести майже два роки В Донецьку.
І ще тоді ніби його допитали та навіть відкрили проти нього кримінальне провадження, але швидко закрили. Нині ж звинувачують знову за дуже серйозною двісті п'ятдесят восьмою статтею – участь у терористичних угрупованнях.
Поведінка Без'язикова у полоні була доволі підозрілою, <laughs> а саме він був одягнений у військову форму Збройних сил Російської Федерації, він мав при собі зброю, що, мабуть, є доволі екстраординарним для осіб, які начебто перебувають у полоні.
Свідчення проти полковника Без'язикова, пояснює дружина, давали його підлеглі, що разом із ним були в полоні. Він справді вмовляв солдатів переходити на бік Д Н Р, але не по-справжньому.
Это была инсценировка, и он об этом рассказал. Почему он не мог от этого отказаться? Потому что была угроза его жизни. Э, При нем, при моем муже убили человека, вот эти люди, боевики, которые... Он не мог так рисковать своей жизнью, но он дал понять, что это инсценировка.
І ще з полону полковник їздив до Росії, кажуть у С Б У. Дружина заперечує.
Неодноразово виїжджав до Ростова-на-Дону, де проводив додаткові зустрічі з кураторами вищої ланки російських спецслужб.
Это неправда. Его один раз, возможно, он говорит, возможно, вывозили в Россию с завязанными глазами на допрос.
Адвокат Олег Юрченко впевнений, Без'язикова затримали незаконно. Усі ці обвинувачення йому вже висували влітку. Тоді справу закрили, нині чомусь відкрили знову.
Те материалы, которые сейчас э, используются в ходатайстве об избрании меры пресечения, э, они уже существовали еще на тот момент. Что, ну, для меня, как защитника, в первую очередь э, ставит вопрос о законности задержания. То есть все эти материалы были уже на тот момент. И если были основания его подозревать, э, нужно было в соответствии с У П К действовать сразу.
Проделки Эф Эс Бэ, потому что они были в ярости, когда узнали, что упустили такую крупную птицу, как начальник разведки. Всем известно, что пленные – это обменная монета.
Сьогодні суд визначатиме для полковника Без'язикова запобіжний захід. Стаття, за якою його звинувачують, не передбачає домашнього арешту чи застави, тільки тримання під вартою. Неллі Ковальська, Олександр Шилко, Андрій Вєтошкін та Валерій Ситюк. Спецкор два плюс два.
Саме в ці хвилини Шевченківський райсуд столиці визначається із запобіжним заходом для Івана Без'язикова, слухає аргументи обвинувачення та адвокатів. На прямому зв'язку зі студією спецкору Станіслав Фещенко, він стежить за перебігом засідання. Стасе, привіт. Є чи вже новини із залу суду? І от надзвичайно цікаво, що, власне, сам Іван Без'язиков говорить про обвинувачення Ес Бе У.
Добрий вечір. Зараз ви побачите відео, як Шевченківський суд Києва відпускає на свободу полковника Івана Без'язикова, якого підозрюють у Участі в терористичній організації. Справа в тому, що адвокати подали клопотання, що затримали Безязикова незаконно. Мовляв, людина, яка дала проти нього свідчення, вийшла з полону ще півтора роки тому. Але інформацію проти Безязикова виказала лише сьогодні і затримала його лише сьогодні. Шевченківський суд визнав доводи адвокатів абсолютно аргументованими і тимчасово дозволив вийти йому з клітки і сісти поруч з адвокатами. Зараз вони спілкуються абсолютно вільно. Втім, коли Іван Безязиков був ще в клітці, він дав короткий коментар журналістам. Зокрема, заявив, що його затримали і звинувачують за наклепом кількох його колег по службі. Безязиков сказав, що не знає, чи возили його до Росії, сказав, що возили кудись, але з зав'язаними очима. І також він пояснив, чому його бачили у формі російських терористів.
То, що зараз мені представлено, ну я не бачу взагалі ніякого зв'язка і взаємо- і взаємосвязі. Коли мене взяли в полон, моя е, форма, яка на мені була, вона була порвана вся повністю. Тому я носив те, що мені давали. Да, то була форма е, російського зразка.
На процес прибули родичі Івана Безязикова, зокрема старенька мама, дружина і теща Ірина Боярчук. Остання не вірить, що її зять зраджував.
Человек, который задал следователь ему вопрос, он говорит: вы могли отказаться одеть эту форму? Он сказал: нет, потому что человек, который мне сказал это сделать, при мне лишил другого человека жизни. Он говорил, что вербовали, не скрывал, и все эти ребята говорили, и он их уговаривал, не поддавался. Он, м, э, есть ребята, которые были с ним в плену, они говорили, благодаря ему мы выжили.
Обвинувачення підтримує Генеральна прокуратура України, які в неї докази не каже, але обіцяють, вони є.
двісті п'ятдесят восьма зі значком три. Це участь або сприяння діяльності терористичної організації.
І скільки передбачається стаття?
Від восьми до п'ятнадцяти.
Які докази у вас?
М, е, Я не буду це коментувати наразі. Е, Всі докази, е, скажімо, частина з тих доказів була озвучена сьогодні протягом брифінгу.
Прокуратура просить для розвідника Івана Безязикова тримання під вартою. Тож, попри те, що зараз він на свободі тимчасово, його ще можуть затримати і знову запроторити за ґрати. Процес і досі триває. Ми стежимо. Студія.
Стасе, дуже дякую тобі за розлогу розповідь. Шевченківський райсуд столиці просто зараз обирає запобіжний захід для Івана Безязикова, українського полковника, розвідника, який майже два роки провів у полоні донецьких бойовиків, якого ес бе у звинувачує у співпраці з терористами. Суд досі триває і про його завершення ми неодмінно розповімо в наступних випусках «Спецкору».
Російські спецслужби жорстоко катують українських полонених на окупованих територіях. Про це сьогодні заявили у Службі безпеки України. Росіяни вдаються навіть до ампутації кінцівок та інших частин тіла полонених. Бранців примушують під загрозою смерті до вбивства інших полонених. Це так зване вербування на крові. Крім того, полонених катують струмом, прасками, кислотою, використовують протигази, морять голодом та утримують стоячи в невеличких ямах. сорок сім звільнених українців звернулися до міжнародних інстанцій із заявами про катування. Загалом про те, що вони пережили тортури, повідомили більша частина з тисячі чотирьохсот опитаних ес бе у колишніх полонених.
Ніс порізав на спині, на боку, на ребрах.
Ну, давали, блядь, пістолета, блядь, всім предлагали, щоб застрелити товариша свого.
Під ногті іголки засовували.
Довго там не затримувалися, їх розстрілювали або на місці, або потім після знущань вони помирали.
Представився чеченцем і сказали, що вони кинуть зараз жереб, щоб вибрати когось із нас, щоб показати, як вони будуть відрізати голову, так як барану.
За что ни про что прострелили Сергею ноги, за то, что он не захотел на колени стать.
двадцятитрирічний боєць п'ятдесят третьої окремої механізованої бригади Сергій Білан про своє поранення на фронті знає лише зі слів побратимів та родичів. Цьогоріч влітку у бліндаж, де він жив, на передовій прилетів сто п'ятдесят другий ворожий артилерійський снаряд. Від вибуху боєць втратив свідомість і прийшов до тями тільки в шпиталі. Він переніс безліч операцій. Аби врятувати йому життя, лікарі вимушені були ампутувати воїну руку та ногу. Для того, щоб повернути Сергія до більш-менш звичного життя, потрібна ще не одна операція, не один місяць лікування та сучасні протези, на які в родини бійця просто немає коштів.
двадцятитрирічний оператор-націлювач Б М П Сергій Білан мав от-от повернутися з війни додому. До дембеля йому лишалося три дні.
Пробыл там год и два месяца почти.
Попри домовленості про невикористання великого калібру, у той день бойовики розпочали масований обстріл із мінометів та самохідних установок позицій навколо Зайцевого. Не врятував Сергія і бліндаж, до якого він устиг добігти.
Когда попала в наш блиндаж, вообще событий никаких не помню. Прилетела как раз почти под доски там, ну, попала. Пришел в себя в госпитале. И тогда только осознал, что вообще произошло.
Щоби врятувати життя Сергію, лікарям довелося ампутувати йому руку та ногу. І ще кілька місяців тому чоловік не міг підвестися з візка. Але постійна робота над собою почала давати результати. Сьогодні він, попри сильні болі, не пропускає жодного заняття у спортзалі. Лікарі готують його до ще однієї операції.
Есть такой, как называемый шип, выраженный болевой синдром, который затрудняет ходьбу в протезе. Поэтому мы планируем сделать реампутацию, укоротить культю бедра буквально на несколько сантиметров, перекрыться здоровыми тканями, чтобы это не мешало в будущем Сергею ходить на протезе.
І саме захмарна ціна на обидва протези після лікування може обмежити потреби Сергія, кажуть волонтери.
То, что может обеспечить государство, да, это как бы протез для ходьбы. Те протезы, которые позволят Сереже продолжать ну, максимально как бы вести тот образ жизни, который он вел до ранения, протезы с такими характеристиками от семисот тысяч до миллиона. Это протез руки и ноги.
Сьогодні про війну боєць воліє не згадувати. Він утомився вже і від лікарняних палат та хоче якнайшвидше повернутися додому і здобувати освіту.
Я вообще планирую там программист, либо психолог.
Із Харкова Віталій Афанасієнко, Микола Щиров, спецкор два плюс два.
На сайті телеканалу два плюс два у розділі «Допомога» вже є сторінка з усією необхідною інформацією про Сергія Білана. Шлях для небайдужих неймовірно простий. Це той самий випадок, коли наша спільна допомога цілком здатна допомогти захисникові країни. Масові вбивства в сирійському Алеппо урядові війська режиму Асада, за твердженнями правозахисників, не шкодують ні жінок, ані дітей, якщо це родичі опозиціонерів. Захід закликає Росію зупинити підтримувати це свавілля, але марно. І все це відбувається на очах усього світу, майже в прямому ефірі. Яна Слісарчук знає більше подробиць.
Росіяни та сирійці другу добу міряють східний Алеппо відсотками. дев'яносто відсотків під контролем, дев'яносто п'ять, дев'яносто вісім. Залишилося подолати останні три квадратні кілометри. Спостерігачі твердять, ціна такого військового поступу – десятки мирних жертв.
Цивільних людей убивають у власних будинках, убивають на вулицях. Нам відомо про принаймні вісімдесят дві жертви, серед них одинадцять жінок і тринадцятеро дітей.
Колишній учитель англійської мови, який пристав до опозиції, викладає повідомлення в мережу.
Росія не хоче, щоб ми вийшли звідси. Росія хоче нас мертвими. Асад теж. Учора в іншій його частині міста гучно святкували. Це було свято на наших тілах.
Сирійське державне телебачення поширює кадри цих свят. На нічних вулицях молоді люди співають «Аллах, Сирія і тільки Асад». Сирійських опозиціонерів на чолі з колишнім прем'єром приймають у Парижі. Президент Франції запевняє, демократичний світ знає про їхню скруту і робить, що може.
Франція підтримує сирійську опозицію. Ці люди не мають нічого спільного з терористами. Хай би яких чуток не поширював режим Асада, росіяни та іранці.
На жодні поступки ми не підемо. Ми не торгуватимемо правами сирійців, не коритимемося вбивцям, які знищують наш народ.
Уряди Сирії та Росії відповідальні за кожне звірство, кожне вбивство, яке чинять переможці в Алеппо, заявляє норвезький правозахисник, радник ООН з гуманітарних питань Ян Егелан. До негайних переговорів про перемир'я Росію та Асада закликають усі.
Становище катастрофічне. Від того, що там коїться, крається серце. Ми зробимо все можливе, аби сирійський режим, Росія та Іран зрозуміли, що йдеться про людські життя.
Сполучені Штати заявляють, від перемир'я Москва відмовилася.
Росія повідомила нам, що перемир'я не може розпочатися впродовж наступних днів, маючи на увазі, що сирійський режим не припинить наступу на Алеппо.
Could not start for several days, meaning that the assault by the regime and its supporters on Aleppo would continue until any agreement uh,
Точної кількості мирних жертв в Алеппо назвати зараз не здатен ніхто. Вулиці міста, повідомляє гуманітарна організація «Білі каски», переповнені тілами загиблих. Це пекло, додають правозахисники. На запису Абдулкафі, колишнього вчителя англійської мови, чути постійні постріли.
Я сподіваюся, що вдасться зробити, і ми зможемо вибратися звідси і ще поговоримо.
Яна Слісарчук, спецкор, два плюс два.
Новообраний президент Америки Дональд Трамп висунув прихильника Росії на посаду держсекретаря США. Майбутній господар Білого дому вважає, що глава нафтової корпорації Рекс Тіллерсон має багатий досвід, глибоке розуміння геополітики, а отже зуміє зосередитися на інтересах національної безпеки країни.
What I can tell you is the cost of supply is not two dollars and fifty
Це була дослівна цитата Трампа. З усіх кандидатів на пост держсекретаря США саме Рекс Тіллерсон має найтісніші зв'язки з Москвою. Зокрема, мільярдер, що втратив сотні мільйонів доларів через антиросійські санкції, відомий своїми заявами про необхідність дружби з Кремлем. Кандидатуру Тіллерсона ще має затвердити американський сенат, який, за даними джерел сі ен ен, цілком здатен відхилити проросійського кандидата.
Uh, but it's really the supply overhang.
Дивовижний порятунок і трагічна загибель. Напередодні під завалами чернігівського гуртожитку фіналу пошукової операції чекали дві мами. Їхніх дітей затисло у вбиральнях. Дівчину на другому поверсі, хлопця поверхом вище. сімнадцятирічний Сашко Турчин пробув під завалами понад дві години і по-доброму здивував травматологів: жодного перелому. Його сусідку врятувати не вдалося. Алла Скорик більше розповість про обставини руйнації гуртожитку.
сімнадцятирічний Сашко на другий день після катастрофи всміхається, показує подряпини на нозі і називає себе справжнім щасливцем.
Я типа понимал, что меня сейчас спасут. Думал о приятном, о девушке.
У момент обвалу його затисло у вбиральні на третьому поверсі. Операція порятунку триває другу годину.
Мій син там не пускають. Я б так би сама витягнула. Синочок.
Дістатися до хлопця не так просто. Стіни тріщать і загрожують новим обвалом.
Реальна була загроза обвалу, тому що ви бачили, що несуча стіна, вона відходила від основних конструкцій дому, будинку і в будь-який момент могла завалитися.
Хлопця виносять з-під завалів, він при тямі. Але що з ним, поки що невідомо. Психологи заспокоюють рідних.
Живой. Живой, головне, що живой.
Рентген показує, у хлопця жодного перелому.
Слава Богу, того синдрому розчавлювання, який буває завжди при завалах, в нього прояви мінімальні.
Е, Тобто, ну, ну повезло.
Світлана Вакуленко в цій трагедії втратила дочку.
А мене оттягнули МЧСники. Боже, якби я залізла, от, я б її знайшла.
В Анастасії Дерев'янко залишилася п'ятирічна донька. Бабуся планує взяти над дівчинкою опіку, було б де жити. Зараз вони, як і більшість евакуйованих із гуртожитку, оселилися в готелі. Міська влада обіцяє забезпечувати людей безкоштовним житлом, допоки не відбудують їхнє власне. На це піде щонайменше рік. Люди обурюються, адже впевнені, будинок можна було б врятувати.
Это вам ни о чем не говорит, что в подвале стоит болото? Дом стоял два года с комарами, зимой были комары. У мене комната була поклеєна. Повністю всі обої потріскалися. Вони тріскалися, я сиділа і чула, як вони тріскаються.
Чому на скарги пожильців ніхто не реагував, люди просять дослідити правоохоронців. Імена винних поки що не називають. Але міський голова контракти з керівником комунального підприємства сьогодні вже розірвав. Алла Скорик, Василь Кобець, Чернігів, спецкор два плюс два.
Просто з-під рук конвою втік підозрюваний у тяжких злочинах. Інцидент стався напередодні ввечері в Києво-Святошинському суді на Київщині. Злочинець двадцятишестирічний Василь Стрижка, уродженець Молдови, який натепер не має громадянства. Йому закидають розбійні грабежі та замах на вбивство. Як злочинцю вдалося втекти з приміщення суду, з'ясовував Дмитро Фурдак.
Ми зараз перебуваємо на службовому подвір'ї Києво-Святошинського районного суду Київської області. І ось саме це сумнозвісне вікно, за яким учора ввечері сталася надзвичайна подія. Через вікно ми можемо бачити три камери, де тримаються підозрювані під час судових засідань. У них вікон немає. І праворуч туалетна кімната, у якій також, як кажуть у суді, вікон немає. Що вчора сталося, як кажуть у прокуратурі? Підозрюваний попросився у туалетну кімнату, після чого відштовхнув конвойного і відкрив оце металопластикове вікно, відігнув ґратку і просто втік. Зараз тут ґратки немає, адже прокуратура вилучила її як речовий доказ на вивчення, чи була вона пошкоджена. Зараз прокуратура з'ясовує, чи, власне, цей конвойний дійсно не міг зупинити злочинця, чи він просто проявив службову недбалість і не зупинив злочинця від утечі. Прокуратура відкрила два провадження – втеча арештанта та службова недбалість конвойного.
За попередньою інформацією, решітка була пошкоджена. Тому,
То хтось уже втікав раніше?
ем, тому розглядається версія про те, що е, хтось йому допомагав, але разом з тим ми маємо встановити, хто саме допомагав втікачу, чи це його подільники, чи хтось з правоохоронних органів.
двадцятишестирічному Василю Стрижці та його спільнику закидають замах на вбивство та грабежі.
По тому, як він вів себе в судовому засіданні, завжди був спокійний. Але наскільки він небезпечний для суспільства наразі, людина, яка має кримінальне минуле. Дійсно, що це надзвичайна подія, що цій людині вдалося втекти з-під варти.
Нині Василь Стрижка оголошений у всеукраїнський розшук. Його вважають особливо небезпечним злочинцем. І вже коли ми завершували роботу на території Києво-Святошинського суду, сюди привезли обвинуваченого в іншій справі. Попри те, що на вікні біля камер і досі немає нових ґрат. У суді кажуть, судочинство має відбуватися за будь-яких умов. Дмитро Фурдак та Денис Савченко, спецкор два плюс два.
Шарфи, шапки та рукавиці з'явилися на деревах у Сумах. Так, небайдужі містяни хочуть допомогти безхатченкам та літнім людям утеплитися в холодну зиму. Речі розвісили просто в людних місцях. Нужденні можуть їх зняти і забрати собі. Акцію проводять утретє. До неї вже долучилося чимало навчальних закладів. Крім теплого одягу, на деревах вішають взуття та приносять їжу. І кладуть записки з добрими словами майбутнім власникам. Ініціатори сподіваються, що одяг справді дістанеться тим, кому він найбільше потрібен.
Це дуже хороша допомога тим, хто нуждається. Не тільки бездомним, а й люди похилого віку. Ну, всім, кому це потрібно, хай користуються.
Зараз такі скрутні часи, де в кого не вистачає коштів навіть на поїсти, а щоб людина може якусь там не може собі річ купити, щоб буде, щоб йому було тепліше, ну, взагалі зимою. А ми з душевною теплотою даруємо ці речі і сподіваємося, що світ стане добріший.
На тім нині маємо завершити. Дякую, що довіряєте. Мирно всім завершенню доби і до зустрічі традиційно надвечір, цього разу у середу.